Його вважають флагманом української науки та культури, колискою вчених зі світовим ім'ям та креативних новаторів сучасності, кузнею наукових відкриттів та освітніх проєктів, вишом, що славиться своїми традиціями та сильною науковою базою. Навчальний заклад, що в переліку провідних в Україні. І це мінімум того, що поєднує в собі Харківський національний університет імені Василя Каразіна. 29 січня сім'я Каразінського відзначає 219-ту річницю відкриття університету.
Ми всі об'єднані єдиними цінностями і метою – це зберегти і розвивати українську освіту і науку. Каразінський університет – це місце, з яким пов'язані почесні доктори Іван Франко і Михайло Грушевський. Тут свою життя і діяльність пов'язували три лауреати Нобелівської премії. Каразінський університет – це осередок культурних освічених людей, інтелектуальна спільнота. Це унікальне середовище талановитих і яскравих особистостей. Тому рухаємось вперед, відкриваємо нову сторінку 220-ї річниці Каразінського університету. Зі святом нас, друзі! З днем народження, любий Каразінський!
Всій команді Каразінського міський голова подякував за стійкість та витримку в ці складні часи. Тільки в спільній єдності можна пройти через будь-які випробування, навіть війною.
219 років. Були дуже важкі часи, були дуже важкі виклики. Але Каразінський університет завжди справлявся з цими викликами. Багато революцій, воєн випало на вашу долю. І сьогодні, коли йде війна, і коли дуже важко, ви витримуєте колосальні руйнації, але, незважаючи на все, ви, викладачі, надаєте знання нашим студентам. І то, що сьогодні, незважаючи на війну, незважаючи на те, що постійно обстрілюють наше місто, рідне місто Харків, 82% учнів, які закінчили харківські школи, поступило до наших харківських вишів і переважно до Каразінського. І я дуже вдячний вам за це. Це дуже важливо.
Але незважаючи на війну, нам потрібно з впевненістю бачити майбутнє. Майбутнє нашого міста, майбутнє Каразінського, майбутнє наших вишів. І, безумовно, наше місто було, є і буде студентською столицею України. І, безумовно, Каразінський, як бренд нашого міста, буде вигравати значну роль у цьому. Я вітаю вас зі святом і у цей день я хочу побажати нам всім 220 років Каразінського університету вже відмічати у мирному місті Харкові. Дякую вам, слава Україні!
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.